Такого Чернівці ще не бачили. Знущання над дітьми з боку поліцейської в одній з місцевих гімназій шокувало батьків та громадськість. Близько сотні обурених батьків вийшли на акцію протесту. Що насправді відбувається в навчальному закладі, знають мої колеги.
Вчора увечері у соціальних мережах опублікували допис, що після розмови з ювенальною поліцейською в гімназії номер п'ять діти плакали. Пізніше і аудіо самої розмови.
Говориш, як горохом об стінку. Став, я тобі не дозволяла. Далі тупим чи починаємо думати головою? Колективна відповідальність – це чудесна штука. Не дійшло до одного, скинули всі, дійшло до всіх.
Нині понад сотню батьків просять звільнити директора школи, бо ж саме за її мовчазної згоди відбулось це спілкування правоохоронниці з учнями восьмих та п'ятих класів. Мама одного з п'ятикласників детальніше розповіла журналістам, що відбувалось у класі сина.
Прийшла е, якась тьотя, е, сказали, що це поліція. Хоча це не була поліція. Кажу, а що не поліція? Тому що вона була одягнута в звичайних е, речах. Почала е, питатися у нас правила з української мови. Хтось з дітей не знав правил з української мови, е, присідали, стояли в планці. Хлопчик у класі е, стояв у планці, п'ятий клас, десять років. І вже не міг стояти сім хвилин, до речі, в планці треба було простояти. І вона йому з ноги дала по животу. Його брат розплакався, а у його брата цукор. Цукор впав.
Під час цього всього у класі були присутні і вчителі, і шкільний психолог. На цьому знущання не закінчились, розповідає Анна.
Мій син дуже переживав, переживав за дівчинку, яка присідала сто сорок разів у нас у класі. Він прийшов, він каже, поліція, вони ж нас мають захищати, а вийшло так, що вони от над нами знущались, знущались над моїми однокласниками.
Ба більше, за словами мами, дивує і манера спілкування вчителів із дітьми.
Булінг зі сторони вчителів, які їх обзивають свинями, фашистськими, обзивають їх там, ну, неодноразово ми говорили, хробаками, це вже нове щось, як він сказав.
Також ми поспілкувалися з педколективом навчального закладу. За словами директора, сьогодні навчальний процес був зірваний, адже з'ясовували усі обставини вчорашнього виховання.
Діти керують і батьками, і школою, і вчителями. Вчителі відмовляються завтра йти у переможений, будемо так казати, як діти бігають по школі, у восьмий Б клас на уроки.
Ми себе відчуваємо у якійсь такій дуже позиції на колінах, бо діти зможуть робити в закладі все, що хочуть. Вони зможуть порушувати дисципліну, казати, що ми не можемо не зробити зауваження, не зробити порядок, не якось налагодити освітній процес, бо діти мають можливість робити все, а батьки їх будуть захищати і казати, що так, робіть.
Батьки не мають бігати, жалітися, а вони мають виконувати свої батьківські обов'язки, вчити закон України, де написані обов'язки батьків, що вони зобов'язані контролювати е, Навчання своєї дитини, перевіряти домашнє, чи вона виконує. Батьки цього не роблять, потакають дітям. Діти роблять, що хочеш, батькам жалієшся, ваша дитина зриває урок, не пише, розмовляє, кидається то тим, то тим, сидить в телефоні. Батьки не реагують. І ми повністю, вчителі, безсилі, ми безсилі, ми не маємо ніяких важелів.
Найбільше вчителі нарікають на одного із учнів восьмого класу.
Один з цих авторитетів грав у мобільний телефон, штовхав свого колегу і далі далі. Коли закінчили загальнонаціональні хвилини, я сказала: дякую, шановні. Ви, напевне, знаєте, як я завершую розмову. Дякую, шановні, але тобі я не дякую. І пояснила йому чому. Ви знаєте, у мене була шокова ситуація, це не то, що сказати шокова. У мене пропав брак слів, коли він мені сказав, що? Ти без слів не маєш що сказати. І ви знаєте, я, можливо, трошки і зірвалася. Я крикнула. І він мені сказав, ну що?
Діти не стали поганими тепер. Вони були складними від початку, від п'ятого класу, ну, від молодшої школи. Я не скажу, що весь клас. Це є частина дітей. У нас було в тому році розформовані класи, тому цей клас змішаний. Я особисто питалася маму Гасімова, як ви вважаєте, як нам спілкуватися з вашою дитиною, якщо вона отак поступає, там, ходить під час уроку, нецензурно лається і так далі. Мама казала, що вона не справляється з дитиною, вона сама не знає, що робити.
За словами педагогів, діти систематично не виконують домашнього завдання та зривають уроки.
Четвер, тобто мене як викладача, да, мене привселюдно, при всьому класі, на уроці, нецензурною лайкою мене відправили дуже далеко. На що я відмовився проводити урок, да, і написав відповідну догану.
Причиною виклику поліції була доповідна записка вчителя фізики. Я не буду зачитувати, на якого учня, але чи вважають всі, що це нормальна поведінка учня? Почав ходити між партами в класі. На зауваження вчителя учень почав лаятися та кричати, використовувати при цьому нецензурну лексику. Після образ нецензурного характеру з боку учня вчитель вимушений був покинути урок, бо учень не реагував на його зауваження.
Те, що відбувалось днями за присутності представників ювенальної поліції на уроках восьмого та п'ятих класів, ніщо інше, як квест, пояснюють вчителі.
Я не вбачала в тих діях, які ну, виконувала працівниця поліції, Якихось неправомірних дій. Діти відповідали на запитання, виконували квестові вправи. Вона запропонувала, давайте грати. Давайте я присяду, якщо ви щось мене запитаєте, я не буду знати. Або ви будете присідати, коли ви щось не будете знати.
За словами директора гімназії, нині їй пропонували звільнитись.
Мені була сьогодні пропозиція написати заяву на звільнення, і тоді батьки заспокояться. Я не бачу в цьому потреби. Я не бачу своїх якихось кримінальних дій, щоб я щось не те зробила, навести порядок у класі і поспілкуватися з дітьми – це хіба кримінальна справа?
Але апогеєм того, що відбулось у закладі, стала інтимна переписка вчителя фізкультури з ученицею. Більше про цю ситуацію дивіться у наступних випусках наших новин. Водночас, за фактом можливих неправомірних дій поліцейської відносно школярів, поліція розпочала службове розслідування. Антоніна Фігель, Андрій Дорочук, Чернівецький промінь.